Ясно. Добре. Значить, зараз трошки, щоб підняти настрій, там буде така цікава вправа на інтелект, швидко зреагувати. Ви в шестірках. Можна довільно, можна як ви там собі хочете. Можемо назвати вам шестірки. Можна довільно. Ви знаходитесь ось там в штрафній.
Квадрати.
По квадратам, да?
Пам'ятаємо всі свої квадрати вчора. Ну, от, вас було 12 в одному, 12 в іншому. Так як маніжки одягали.
Вот. Знаходиться тут 6, тут 6 гравців.
Дивіться уважно.
Дивіться, тут 6 отак. Тут 6, тут 6 і тут 6. Стаєте отак. Перша група, ота 6, напроти, один напроти одного. Одні тут, другі тут. Друга група так стає. Є всередині 4 круга. Червоний і два червоних, два жовтих. Ми швидко розрахуємося. От перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Ви запам'ятаєте свої числа. І я буду називати 3. І треті номера швидко мають забігти в коло. Буду там, наприклад, додавати, да, 2 плюс 2. Ви швидко зреагуєте, 4, да, значить четвертий номер має швидко забігти. Два останніх, там, присідає вся команда, наприклад, цієї команди прораб, значить вся команда там два присідання. Так там трошки включимося, піднімемо собі настрій. Там буквально там 3-4 хвилини. Після того переходимо на пасінг, тут активація така буде. Почнемо до середини ведення, від середини пас. Ось ви собі так само по 6 чоловік, є 4 станції, ті самі групи, по 6 чоловік до середини ведення, голова піднята, від середини пас, перебігли і розминаємося. Не стоїте, а пробігли, поки до вас черга дійшла, вам треба зробити мінімум одну вправу. Да, розімнути, починаємо зверху вниз, від шиї і пішли, поїхали. Після того буде два дотика, прийом вперед, пас, по праву сторону у вас знаходяться. Тут дві фішки, по праву сторону, якщо ви будете робити. Тут дві фішки, тут 5. Там, де 5, там буде частота. Частоту вмієте робити? Частоту. Різна частота, да? Просто передом, правим боком, там права ножка заходить, виходить, ліва, дві, різна, міняємо. Будемо там підказувати, але так собі самі міняєте. Бігові вправи також вмієте? Бігові вправи, знаєте? Да? Це, наприклад, там з високим підніманням, там права ножка, ліва, приставні правим боком, лівим, різні бігові. Тут два дотика передачі. Потім відведемо середній пас, трошки віддамо далі. Дві ці фішки неактивні. Середній пас і прискорення. Прискорення там передом, спиною, будемо там так само підказувати.
Після цієї активації переходимо в звичайні квадрати 4-2. Спокійно граємо 4-2, робимо акцент, ті, хто відбирають м'яч, щоб правильно оборонялися. Щоб тут не було, щоб коли ви граєте 4-2 квадрат, два в отборі, да? Два в отборі. М'яч тут знаходиться, щоб отут сюди пас через середину не проходив. Да? Один йде відбір, другий завжди страхує. Пішла сюди передача, цей відбір, цей страхує. Будемо тут додавати таке завдання, якщо передача проходить там між вами, то там робите чи кувирок, чи присідання. Потім пограємо з таким завданням, щоб думали за партнера. Маніжки, треба буде маніжки взяти. Олексій.
А де вона є там?
Зараз я Олексію скажу.
Василь, стой!
По командам, тобто у вас є 6 чоловік, 2 буде оранжевих, 2 буде салатових, 2 буде там, наприклад, зелених.
Василь!
Зелені є тут маніжки. І якщо партнер загубив м'яч, зелений втратив м'яч, то заходить і він в отбор, і заходить його партнер. Зрозуміли? Після цих квадратів переходимо по 8 чоловік. Це так, як вчора вранці ми грали 2-2 плюс 2 допоміжних гравця. Потрібно набити 5 передач. Ті вчора стояли одні маленькі воротіка, одні конуси. Пам'ятаєте? Маленькі, ті треба було забити, в конуси завести. Зараз ми вам ставимо просто конуси, трошки більші ворота всередині. Да, вам треба те ж саме, набити 5 передач і завести в конус. Тут будемо додавати там завдання, наприклад, треба буде 3 серії граємо, подивимося, як будемо. Вчора добре грали, молодці, тримали м'яч, тільки в отборі погано грали. Оті два гравця, що всередині 2 на 2 грають, маєте грати майже персонально кожен з кожним, або максимально говорити, якщо ви передаєте гравців. Того, що допоміжні гравці. А потім в нас проблеми. Я пояснюю, ти там фінти робиш. А потім ми на полі ото і один підставляє отак всіх. Бо хтось один робить неправильно і підставляє всіх, бо це командний вид спорту. Ті гравці, які 2 на 2 персонально майже грають у відборі, не можна просто стояти. Того, що ті допоміжні хто, там один-два дотика грають, них три немає, да? А тут треба накривати, треба не давати думати. Швидко загубили м'яч, вступаємо в отбор. Забрали м'яч, от вам той квадрат 4-2, тільки на велике поле. Да? Два тут допоміжних гравця, ага, ви швидко зреагували, один вже сюди побіг відкривається, другий сюди відкривається. Не дублюємо один одного. Якщо тут у вас один гравець допоміжний тут, то сюди не треба бігти відкриватися. Тут є, голова постійно крутиться.
Добре грали, але сьогодні ще треба активніше, ще додати. І пограємо в футбол. Футбол так само буде завдання, ми там вже будемо дивитися, що тут буде не хватати там. Ну, основне таке, що я бачу, це ось ці переходи. Атаку захисники не підтримують, нападники не повертаються, такого в футболі немає зараз. Зараз всі вертаються назад, всі обороняються, вся команда, і так само вся команда разом з воротарем атакує. Воротар це також гравець, а не просто став і стоїть. Є якісь питання? Когось є що додати?
Ні, єдине, що дивіться, от момент, насправді тренер говорить, відійшов з м'ячем, там займається. Ну зараз же тобі будуть робити купу зауважень, будуть незрозуміло. Хтось забуває кофту, хтось то одягає, хтось тату сказав, що краще то одягни, то одягни, що хоч шубу одягни. Але зверху має бути футболка. Ми всі одягаємо. Може, комусь з нас теж не дуже комфортно, але ми всі підтримуємо те, що маємо робити. Будь ласка, сьогодні хочу подивитися, як ви будете старатися, тому що ми пройшли екватор, ми маємо вже реально додавати. Будь ласка, починаємо працювати.
Все, пішли туди. М'ячі підхвачуйте, але лишайте.
Берем камеру вот эту.
Сейчас, подожди, она там включена, надо сейчас ее перенести. Давай, пока я выключаю.